Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Тільці, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися в лютому місяці. Подивимось три декади, тобто на кожних десять днів ми витягнемо п'ять карт. Що у вас буде в роботі, в фінансах, стосунках. Візьмемо пораду карт і енергетику на десять днів. Буде дві колоди у нас, одна основна і другу як доповнюючу візьмемо. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, що все-таки мій прогноз вам зрезонує. І так, тільці, енергетика першої декади лютого. Відлюдник, робота, карта мир, фінанси, сім мечів, так. Стосунки, четвірка жезлів і порада від карт, туз пентаклів. Так, початок місяця для тільців. Карта відлюдника нам говорить про те, що ви захочете побути десь наодинці, десь обдумати своє життя, можливо, подумати десь, чи правильно я працюю, чи в тому <laughs> я живу в стані, в якому я є, чи все в мене хорошо в сім'ї, чи цього я хотів в дитинстві, наприклад. Да? Тобто відлюдник в нас вертається в минуле, підсвічуючи нам от якісь такі наші давні, якісь забуті наші бажання, які були в нас. Е, да, і це буде говорити про те, що ви згадуєте про минуле. Шестірка кубків нам говорить про те, що ви е, дійсно повертаєтесь думками десь туди, де ви були раніше, ви згадуєте, як вам було добре в дитинстві. От такі будуть якісь емоційні, знаєте, нестабільні гойдалки у вас на початку. Можливо, ви захочете зустрітися з якимись людьми з минулого, і на початку лютого ви будете отак планувати собі, як би це зустрітись, як би це поговорити. Можливо, вам потрібна буде допомога від такої людини, яка у вас була в минулому, і ви будете шукати собі якісь контакти, щоб з нею зустрітися. В роботі карта Мир говорить про хороший якийсь результат, про завершення якогось етапу. Можливо, у вас закінчується якийсь один проєкт, починається інший. Можливо, ви виходите на якийсь світовий ринок.
І карта п'ять жезлів нам говорить про те, що це буде не дуже легко, тобто для того, щоб добитися якогось певного результату, вам потрібно буде поборотися. Ще це може говорити нам про трохи другу сторону медалі, тобто для того, щоб закінчити щось, там, вийти даже на той світовий ринок, почати якийсь новий бізнес за межами вашої країни, можуть бути от якісь такі незрозумілі конфліктні ситуації. П'ять жезлів нам говорить про боротьбу, що не дуже легко нам це виходить, нам, можливо, ставлять якісь палки в колеса, хоча для цього нема ніяких підстав. П'ять жезлів нам завжди говорить, що це якась ем, без пользи от така якась боротьба, тобто замуровані двері, але він все ж таки пробує їх розбити. Він не дуже впевнений, що в нього це вийде, але тим не більше він все ж таки налаштований товкти туди і добиватися якогось результату. В фінансах у нас сім мечів говорить про якусь інформацію, про якісь неправильні дії, і вісім мечів нам також говорить, що, напевно, вас якась лякає ситуація в вашому житті, що, можливо, у вас вкрадуть фінанси. Сім мечів у нас дуже часто говорить про крадіжки, тому будьте обережні, уважні. Можливо, ви самі робите так, щоб у вас оці кошти вкрали, тобто, ну, це не буквально, но, наприклад, жінка працює, чоловік ні, і він постійно в неї ці гроші виманює, і вона вроді і дає, але й не дуже хоче давати. Вісім мечів нам говорить про те, що людина заганяє сама в себе в такий стан, їй це дуже неприємно, вона не знає, що з цим робити, не знає, як цю ситуацію змінити. Верніше, вона знає, але вона просто не хоче цього всього робити. От в такому якомусь стані вариться. Но сім мечів знову ж нам говорить про крадіжку, про обман, про якісь от такі неправильні вчинки, тому з фінансами будьте особливо обачні на початку лютого, того, що, можлива, от така якась нехороша ситуація. В стосунках четвірка жезлів говорить про те, що все у вас стабільно, добре, спокійно, аж занадто. Карта помірності говорить про те, що нема ніяких романтичних проявів, нема ніякого якогось отакого е- кохання. Тобто сім'я, от якісь сім'ї, які вже дуже довго живуть, от спокійний тиждень, спокійних оцих десять днів, геть даже можна сказати, кожен сам по собі. Той в одній кімнаті, той в іншій, но дім ваш на місці, тобто нічого у вас не змінюється. Четвірка жезлів нам говорить про стабільність, про якусь таку Знаєте, мій дім, моя повна чаша. Да? Тобто все у вас збалансовано, кожен розаймається своїми справами, своєю роботою і своїми якимись обов'язками. Е, порадою в нас іде туз пентаклів, нам говорить про якийсь шанс. І трійка кубків нам говорить про те, що вам бажано десь піти, наприклад, з кимось погуляти, можливо, е, зустрітися з друзями, знову бачите, тобто тут ви на початку місяця ви хочете, наприклад, з ними зустрітись, і карта порада в нас іде трійка кубків, що да, тобі буде шанс зустрітися з друзями, але в нас тут туз пентаклів, він частіше нам говорить про якісь фінансові питання, тобто, можливо, ви захочете е, зробити якийсь фінансовий потенціал, десь вкласти якісь кошти, відкрити якийсь бізнес. І порадою в нас каже карта: зверніться до своїх друзів, звернися до свого оточення, звернися до тих людей, які є навкруги тебе, і вони тобі допоможуть. Друга декада для тільця. Дивимось енергетику. Вісім пентаклів. Робота. Карта закоханих. Фінанси. Королева жезлів. Стосунки. Рицар пентаклів. І порада в нас іде дев'ять мечів. Так, друга декада в нас говорить про те, що ви налаштовані працювати, ви працюєте, відточуєте свою майстерність і в роботі, можливо, ви собі знаходите от якийсь спокій, от якесь, ем, ем, от таку, таку, знаєте, стабільність. І карта імператора нам говорить також про те, що ви собі впевнено, чітко стоїте на ногах, ви хочете добиватися своєї цілі, ви отакі незрушимі, як скала, тобто ви собі намірили якийсь певний результат в своєму житті, ви хочете добитися оцього успіху, і середина лютого буде говорити нам про те, що ви наповнені от такими якимись ідеями, плануванням, заробляти кошти, працювати і добиватися поставленої цілі. На роботі в нас карта закоханих нам говорить про партнерство. Тобто ви, можливо, знаходите якогось партнера для свого бізнесу, якусь людину, з якою ви працюєте. Але дев'ятка жезлів нам говорить про те, що ви от якось не дуже легко вам це все дається. Тобто дев'ятка жезлів нам завжди говорить про те, що це нам нелегко, це трохи така важка ноша для нас. Но якщо брати про те, що це в закохані старший аркан, тобто карта нам говорить про те, що шукайте, шукайте підхід до людей, знаходьте гармонію, знаходьте от якісь е, крапки, отакі е, соприкосновення, забула яке слово. Тобто знаходьте з людьми от якісь спільні інтереси, навіть якщо вам важко, навіть якщо ви думаєте, що ви не зможете, ви зможете. Все у вас на роботі вийде.
В фінансах у нас королева жезлів говорить про те, що <clears throat> можливо, ви знаходите людину, яка вам допомагає в фінансах. І е, рицар кубків нам говорить про те, що ви собі впевнено йдете до своєї мети, но якщо брати в фінансовому плані, це говорить нам про якусь пропозицію. Да? Тобто рицар кубків нам говорить, він то взагалі романтичний в нас лицар, но ви собі знаходите якийсь шанс для того, щоб знайти кошти. Да? Ви знаходите людей. Якщо говорити про це, що це придворні карти взагалі, то есть королева жезлів – це овен, лев і стрілець, рицар кубків – це в нас рак, риба, скорпіон. Тобто ваш фінансовий стан може залежати від таких людей в середині лютого. Можливо, це ваші начальники, можливо, це люди, з якими ви співпрацюєте. Тобто фінансове положення може бути пов'язано з такими людьми, чи вам з ними потрібно співпрацювати, чи вам потрібно з ними домовлятися, чи іменно ваш фінансовий стан залежить від цих людей, це вже ви дивіться на свій розсуд. В стосунках рицар Пентаклів говорить, що знов все ж таки все спокійно, все от, е, е, розміряно, приземленно, тобто це ваша карта рицар Пентаклів, ви в своїй стихії. І е, паж кубків говорить нам е, про якісь, можливо, романтичні прояви, отакі якісь, ну, так, знаєте, все спокійно, можливо, вам чоловік говорить, як, яка ви гарна, чи навпаки. Тобто це отакі якісь, м- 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 ну, от, романтичні нотки присутні у ваших стосунках в середині тижня. Ну, так воно все, все, знаєте, на місці, тобто ви нікуди не спішите, ви не сваритеся, що саме основне, життя розмірене, спокійне собі і у такому привичному для вас уставі. Порадою в нас іде дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів нам завжди говорить, зверни, подивися в очі своїм страхам. Да? І сім мечів нам говорить про знову ж якусь інформацію, про, тобто, чого ти боїшся, що для тебе є страшним. Подумай, дев'ятка мечів і сім мечів – це наші взагалі думки, наше от таке якесь, що ми собі прокручуємо собі в голові, що нас лякає, що для нас страшно. Тобто зазирніть в очі своїм страхам, вони у вас всі надумані. Взагалі не розумію, з чого тут страхи, але раз випадає карта, значить хтось таки має таку ситуацію в житті. Ну, ще дев'ять мечів нам говорить про якісь недоспані ночі, можливо, хтось вночі працює. Карта, то тоді потрібно просто виспатися. Так, і давайте подивимось третя декада для тельця. Так. Король пентаклів. Робота. Четвірка пентаклів.
Фінанси шість мечів. Стосунки вісім кубків. І порада сім пентаклів. Так. Кінець лютого король пентаклів – це ваша енергія, ви собі заходитеся в неї, тобто ви себе відчуваєте в кінці місяця, от як то говориться, на своєму місці. Да? Ви собі, хто там працює, то працює, хто не працює, не працює. Тобто ви живете в своєму режимі. І король жезлів нам говорить про те, що, можливо, ви собі якісь е, плануєте справи, які ви хочете вирішити. Король жезлів знає, чого він хоче. Тобто е, в, всі три декади нам говорять про чоловічу енергію. Тобто більш у вас буде, от якщо мене дивляться жінки, от ви будете отак вести себе більш як по-чоловічому весь місяць. Тобто енергетика от буде от чоловіча у вас. На роботі четвірка пентаклів говорить про якусь зупинку, про стагнацію. І туз пентаклів говорить про те, що шанс такий є чогось добитися, якогось вам поставленого результату, тобто пропозиції на роботі у вас будуть, але ви можете зупинятись і не діяти. Тобто, можливо, ви стомились, можливо, ви не хочете нічого змінювати в своїй робочій діяльності. Четвірка пентаклів говорить нам про те, що людина просто зупинилася і поки що вона не хоче. Четвірка пентаклів ще може говорити про те, що вам можуть затримувати, наприклад, якісь кошти, да? Тобто ви не отримуєте кошти і ви не хочете, да? От, рухатися далі, щось там розвиватись. Ну, туз пентаклів нам каже про те, що шанси якісь в роботі для того, щоб отримати кошти, у вас будуть. Тобто, <clears throat> можливо, якийсь підробіток, да? Можливо, вам запропонують якийсь проект, де ви можете підзаробити кошти. Ну, тут у нас завжди говорить про початок, тобто це ви не заробляєте, але вам можуть запропонувати це. І бажано цей шанс його не пропустити. Фінанси шість мечів нам говорить про те, що ви можете розпочинати все ж таки якийсь новий проект в своєму житті, можете прописувати якийсь план. І колісниця нам говорить про те, що ви налаштовані прямо от вирішувати все швидко, брати ініціативу в свої руки. Карта ще може нам говорити про те, що ви кошти можете заробляти автомобілем, тому що карта дуже часто нам показує автомобіль. Тобто, можливо, ви працюєте на автомобілі, можливо, ви вирішите підзаробити на автомобілі, що ваша фінансова діяльність залежить від цього. Тобто, елементарно поїхати таксувати. Да? От ви собі вирішуєте в кінці лютого, а чого би мені не поїхати, якщо в мене є вільний на це час.
В стосунках вісім кубків говорить нам про те, що хтось хоче розірвати стосунки, хтось хоче з нього піти. І король Пентаклів нам говорить про те, що хтось із дівчат може піти таки до короля Пентаклів. Це в нас також може бути тілець, але це ще може бути діва і козиріг. Ця людина, вона фінансово забезпечена, да, от як ми бачимо, в нього є кошти, він в них не нуждається, як то кажуть, тобто він не сидить без копійки, в людини є фінансова подушка. І в когось буде таке в стосунках, що хтось піде іменно до такої людини. Е, ще це може говорити, що ви думаєте, йти, не йти, йти, не йти. Оно вже отакі думки у вашій голові, вони вже закрадаються. Порадою в нас йде карта сім пентаклів, вона нам говорить про те, що ми маємо зачекати в вирішенні якоїсь нашої <clears throat> дії. І трійка жезлів нам також говорить про те, що ми вже налаштовані щось змінювати, але ми ще вичікуємо. Да? Тобто ми виглядаємо за горизонта <laughs> якусь людину, якусь перспективу, але перший крок ми вже для цього зробили. Тобто, якщо ми говоримо про роботу, ми вже собі відправили резюме, от, наприклад, по тузу пентаклів, нам запропонували якусь кращу роботу. І ми собі вже раз відправили резюме, і ми вже собі очікуємо цього результата, але по сім, сім пентаклів ми переживаємо, а може не треба було, а може краще залишитися, а може краще щось там змінити. Но трійка жезлів говорить, ні, що ти на правильному шляху, ти вже зробив оці перші кроки, ти вже зробив оце, цей свій вибір, і тепер тобі просто потрібно очікувати свого результату. І давайте подивимось пораду від ангелів для тільців на лютий місяць. Опа. Твердость. Да, не змінюйте свою дію. <laughs> дію. Сложившуюся ситуацию можно разрешить мирно и полюбовно, как вы и хотели. Однако от вас потребуется также твердость, честность в отношениях других людей, вовлеченных в эту проблему. Говорите правду в лицо, и мы будем стоять за вашей спиной, придавая сил и направляя ваши слова и действия. Тобто, якщо ви намірилися щось змінювати в своєму житті, якщо ви отак вже вирішили, значить ви повинні отак поступати, як от цей чоловік, що стоїть, і оця фортеця його нерушима, і так само маєте бути і ви. І так, тельці, це ваш таропрогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі. Буду чекати зворотнього зв'язку і до зустрічі!